Джуліус Роберт Оппенгеймер – відома постать.
Так.
Фізик-ядерник, з початком Другої світової війни він мав віру, що світові необхідна нова зброя, вірив у це, але лише для того, щоб покласти край війні. Ось таким було його мислення. Проводить випробування першої американської ядерної бомби у Нью-Мексико в 45-му році. Оппенгеймер вжахнувся плодів своєї праці. Тобто раптом він розуміє, до чого людство може дійти. І ось сьогодні існує такий термін «момент Оппенгеймера», який використовують у розмовах про штучний інтелект, який стане частиною оборони та, можливо, буде відповідати за ядерну зброю. Вчені починають розуміти, що був намір допомогти людині, і раптом штучний інтелект стає небезпекою для людини. Вчені вже самі вимагають припинення розробки штучного інтелекту. Запитання. Поясніть, будь ласка, чому наші наміри завжди не схожі на результати?
Ну, тому що ми вважаємо себе за хороших і не розуміємо, що наша природа є абсолютно негативна,
Так? Тобто ми думаємо, що так ми є добре і продовжимо, так?
що ми спроможні взаємодіяти між собою, що ми можемо бути посередині між негативними і позитивними властивостями і так далі. Тобто, що ми, в принципі, непогані люди.
Так, взагалі це точно.
В дійсності, звісно, немає гіршого за нас і такого нерозумного, як ми.
Зрозуміло. Тобто ми хочемо добути недорогу енергію, створюємо бомбу, хочемо розробити ліки, створюємо хімічну зброю, і ось так усе і відбувається.
Так.
Ось у мене таке запитання, де і коли відбувається цей злам? Ось де? В який момент?
Коли людина виявляє, що результатом її дії буде руйнація того прекрасного майбутнього, яке вона собі створювала, але вже пізно.
А ось в який момент це відбувається, коли він раптом бачить, як бомба вибухає там, в Нью-Мексико, так?
Так, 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 так.
А до цього, за мить до цього, він цього не відчував.
Не міг.
А, не міг навіть, так?
Не міг.
Тобто йому раптом показують просто реально, що ти накоїв.
Так, нічого не вдієш.
Взагалі шкода. Ну, гаразд, Оппенгеймера теж шкода, по правді кажучи.
Звичайно, величезна кількість людей виявляє, так, кінець своїм добрим поривам, планам тощо, так.
Що вони працюють на смерть. Ну, як же нам, знаючи це, ось якщо ми це знатимемо, ми зможемо повернути ось цей ось...
Ні, ми не відчуваємо. Ми обманемося ще тисячу разів.
Тобто навіть ви зараз сказали, людина чує, і вона каже, ой, яка вона права, вона все одно піде.
Так, так, так. Ми не відчуваємо цього. Це має бути у вірі вище знання. Це має бути тільки з погляду кабалістичного розуміння природи людини.
Так?
Так.
Тобто без знання природи людської, просто таким рішенням моїм я так чинитиму добрим.
Ні-ні-ні. Ти сам розумієш, це все не так працює.
Добре. Які тоді дії? Як ми можемо ось світ, ну, дещо скоригувати, ну, трішки, щоб якось, знаєте, щоб наші наміри хоч трошки співпадали?
Заборонити. Заборонити. Просто всім заборонити.
Тобто ви зараз ставитеся до світу як до дітей, так? Ось це тоді.
Ще гірше, ніж до дітей. Діти не мають таких можливостей.
Зрозуміло. Так, тут рука у вогонь і треба вдарити по руці, так? Просто ось заборона взагалі, я, чесно кажучи, не очікував, що ви скажете «заборона».
А як ще вдієш?
Заборонити розробки штучного інтелекту, бо це заподіє шкоду.
Це жах, це гірше атомної бомби.
Так. Ну, я навіть не знаю, як продовжити.
А нема чого продовжувати, краще не провадити. Краще просто заборонити і все.
Заборонити.
Зібрати всі книжки та і спалити.
Так, ми це вже проговорювали, вже товариство нервувало після цієї фрази.
Так.
Хочу сказати ось що. Добре, заборонили. Ось цей період від заборони надалі, можливо, маленький дозвіл, ще маленький дозвіл. Що в цей період має статися?
У цей період ми зобов'язані зростити народ у вірі вище знання.
Цю фразу ніхто не зрозуміє.
Неважливо. Але є така умова, що якщо ти хочеш точно розвиватись у добрий бік, нікому не завдавати ніякої шкоди.
Так. Так.
Ти маєш йти вперед, розкриваючи природу у вірі вище знання. Ось ця ось фраза «віра вище знання», вона є тут основною, наріжною та вирішальною.
Зрозуміло.
Якщо ми зрозуміємо, як нам правильно ставитися до природи і до себе у вірі вище знання, тоді ми зробимо лише все добре для себе, для інших та для природи.
Тобто ви навіть не бажаєте пояснювати, ви хочете, щоб вона закарбувалася, ця фраза в людині і все, так?
Так.
А потім розберемося, так?
Так. Все одно її розібрати дуже важко. На це йдуть у людини літа, літа, літа.
Я знаю, що ваш вчитель весь час повторював «віра вище знання, віра вище знання», тобто це навіть у великих мудреців ця фраза, вона на часі.
Звичайно, так. Перед нами, перед усіма не стоїть ніякого іншого завдання, як забратися на цю сходинку, на віру вище за знання.
Тобто, ну хоч трошки, ну ось є знання, знання, що можна добре зробити людині, знання, що я зможу, і ви кажете, це все треба, так?
Не використовувати.
Не використовувати.
Спочатку дуже добре і правильно освоїти методику отримання віри вище знання, а після цього вже займатися своїми іграшками, оппенгеймерами там і всілякими іншими.